Любі хлопчики і дівчатка, пропоную вам вивчити осінні скоромовки. Повторюйте за мною. Ми в садочок швидко йшли, куш шипшиновий знайшли. Стигле грона винограду Ганна принесла із саду. Стрип, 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 підстрибує по стерні рідня, перепілка, перепел, перепеленя. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмари над дубами. Край узлісся на сучиці листя шелестіло, лисеняті та лисиці стежку золотило. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня, їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Лис малий і більший лис по гриби ходили в ліс. Заздрить білка лісів лису, лис лисички ніс із лісу. Молодці, малята, до нових зустрічей!